Громада таки може реально впливати на діяльність місцевої влади, якщо сама цього захоче, переконують політаналітики. До цих методів вдалися яремчанці. Найактивніші з них зібралися за круглим столом разом із місцевою владою та запрошеними експертами, аби визначитися, яким шляхом рухатися туристичному центрові Прикарпаття.
Є три механізми, завдяки яким громадяни можуть вплинути на діяльність місцевої влади та змінити курс розвитку їхнього міста. Це громадські слухання, місцеві ініціативи та збори громадян за місцем проживання. Один із способів взяли в озброєння яремчанці.
З одного боку, громада напише якісний проект рішення, а депутати міської ради і влада візьме його, подивиться і подумає, що з ним робити. Звичайно, що шанс є, але з одного боку повинно бути бажання влади, а з іншого боку, громадськість повинна якісно постійно нагадувати, що вона існує, що вона так само хоче брати участь в управлінні містом.
Нині Яремче має дві стратегії розвитку. Одну з них написали чиновники і затвердили 2010 року. Іншу розробляють місцеві підприємці, які вважають свій варіант ближчим для людей. Адже один з етапів втілення альтернативної стратегії повністю базується на думці місцевих мешканців.
Другий етап нашої стратегії передбачається створити картинку, візію, тобто який ми хочемо бачити регіон. Тобто, враховуючи в першу чергу це побажання людей і жителів регіону. А третій етап, це найголовніший етап, це вже безпосередньо сама стратегія, як ми її будемо добиватися.
Стратегія 2010 року – це вже другий проект Яремчанської міської ради. Першу розробили ще 2003-го, коли у регіоні склалася катастрофічна ситуація з безробіттям. Нині з реалізацією останнього проекту соціально-економічного та культурного розвитку Яремчанщини виникли проблеми.
Якщо порівняти, якими темпами ми реалізовували попередню стратегію, то ця стратегія буксує по всіх наших напрямах. Перше, це, звичайно, як світова криза, так і наша криза.
Кожне місто має мати своє обличчя. Тоді воно стає привабливим для туристів та комфортним для місцевих мешканців, переконана столична активістка Ольга Галабала. У цьому переконались кілька українських міст – Львів, Черкаси та Хмельницький. Зараз таку практику започатковують на Прикарпатті.
Можливо, це будуть якісь ініціативи там щодо ринку сувенірного, чи якісь ініціативи щодо водоспаду, чи піднімалася тут проблема на круглому столі з приводу того, що люди зі сходу не можуть приїжджати в Яремче через погане сполучення транспортне. Ось тому, ну, такі от речі ми сподіваємося обговорити і зрозуміти, які маленькі кроки ми можемо вже почати робити зараз.
Таку ж формулу вона запропонувала яремчанцям. Спершу визначитися, які напрямки розвивати, тоді виробити перелік проблем, які необхідно вирішувати негайно, а головне – діяти спільно. Влада втілює в життя, а громада її контролює.